Багато українців прокинулися сьогодні і відразу зіткнулися з проблемою з тою, що у них немає зв'язку. Зв'язок – це зараз наше, знаєте, так можна сказати, усе. Причиною стало того, що перестала працювати мобільна мережа КИЇВСТАР, перестала працювати повністю. Тож, коли вона буде відновитися, як це буде працювати, що може бути, розбираємось. Причиною того, що перестав працювати зв'язок, стала хакерська або DOS-атака на сервера Київстару і, ну, грубо кажучи, всі їхні дані були стерті, і через це все перестало працювати. Ні роумінг, ні звичайний зв'язок, ні інтернет, нічого. За словами генерального директора, так, Олександра пана, що відновлені роботи вже йдуть, скоріш за все, у них були копії, так, і ці копії відновляться, і таким чином все знову запрацює. Приблизно на це потрібно 4-5 годин часу, як було заявлено попередньо. Але це ще, на жаль, не точно, тому що може скластися ситуація, що деяким абонентам просто потрібно буде перевідновлювати свої карточки. Ну, тобто ти приходиш в КИЇВСТАР, кажеш, от в мене був такий номер, такий-то тариф, я такий-то абонент, будь ласка, видайте мені наново. Ну, це я так утрірую, але щось подібне може, на жаль, бути, якщо ваших даних в тій відновлювальній базі, на жаль, не знайдеться. Бачимо, як ми зараз залежимо, так, від світла. Тепер виявилося, що від зв'язку. Бачимо, що війна йде не лише на фронті, так, там безпосередньо в зіткненнях, але то й найголовніше, яку потрібно виграти. Але ще й іде і така інформаційна, да, бачимо, що можуть залишити, надати величезної шкоди як і людям, так і бізнесу, так і підприємствам, так і різним організаціям, які від цього зв'язку залежать, можуть надати величезної шкоди, навіть не використовуючи жодної ракети, просто маючи комп'ютера і грамотних людей. І це, ну, прикро, прикро, що ми від цього всього такі залежні. Так. Не дай нам світла, нам хана, не дай нам зв'язку, вже величезні проблеми. Коротше, очікуємо відновлення мережі КИЇВСТАР. Надіємося, що вона відновиться так, як потрібно, і всі дані буде відновлено, тобто абонентам не потрібно буде поновлювати свій номер, свої дані, своє все. А якщо потрібно буде, то я потім розкажу як, і обов'язково це розберемо на Народній думці. Тож шукайте, долучайтеся. До нової зустрічі, дорогі мої глядачі.